Не можна вивчитись на одному курсі і бути мегаекспертом. Не можна. Дивіться, я вивчала регрес, я вивчала Access Bars, я вивчала рейки, причому рейки ну, і традиційні, і лунні, і рейки гроші. Ну, рейки гроші, вони визнані наукою, насправді. Вони навіть є у варіанті роботи по символам проявлення. Дуже багато методів наукових, які побудовані на цьому. Я вивчала білу сферу, трансформаційні техніки, регрес, гіпноз, самогіпноз. Я вивчала, боже, що я лише не вивчала? Я дуже багато всього вивчала. Карму, оці всі історії. Ну, трохи не так, як люди це вивчають. Я дуже багато всього вивчала. І це все абсолютно для того, щоб зрозуміти, на які знання мені акцентувати увагу. Для того, щоб видавати результати, для того, щоб не проводити 3 дня тренінги по 3-4 години, а для того, щоб за 40 хвилин давати людям такий масштаб, який їм не дасть 20 книжок.